Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. 14 січня Збройні сили України збили над Азовським морем два російські літаки. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління супротивника борт Іл-22. І це дуже вагома втрата для росіян. Ці літаки надто специфічні, тож відновити їх неможливо. Нарешті польському уряду вдалося домовитися з перевізниками розблокувати український кордон. Це станеться у середу о 13-й за київським часом. Як заявив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак, досягнуто домовленості призупинити блокаду на трьох КПП – Корчова, Гребінне і Дорогуськ. Документ містить 7 пунктів і передбачає, що перевізники призупиняють протест до 1 березня. На тлі ескалації російської агресії Польща посилила закон про мобілізацію, повідомляє видання «Реч Посполита». Уряд Польщі встановив нову форму призовного документа, згідно з якою резервісти тепер зобов'язані з'явитися на пункт протягом 6 годин з моменту оголошення мобілізації або війни, якщо на порядку денному стоятиме позначка «негайно». Мало того, за ухилення від виконання військових обов'язків передбачено строк позбавлення волі до 5 років. Росіяни втратили ще один корабель у Чорному морі. Прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул» базувався на пристані бухти Графська. Його могли підбити під час однієї з останніх атак дронів на Крим, повідомляє військовий рух українців та кримських татар АТЕШ. НАТО практично готує другий фронт на фоні гучних заяв Швеції та Великої Британії щодо можливої великої війни у Європі. Альянс розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни Steadfast Defender 2024. В планах відпрацювання стратегії і тактики підтримки збройними силами США європейських союзників у країнах, що межують з Росією, а також на східному фланзі альянсу у разі виникнення військового конфлікту із близьким супротивником. У навчаннях візьмуть участь близько 90 тисяч військовослужбовців, понад 50 кораблів, понад 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше 1100 бойових машин, зокрема 133 танки та 533 бойові машини піхоти. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.